Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про вибухонебезпечні предмети. Подивись уважно, всі ці предмети небезпечні. Вони можуть вибухнути у будь-який момент. Підходити та чіпати їх не можна. Вони бувають різної форми, величини та кольору. Ми їх можемо не побачити, адже вони можуть знаходитись у високій траві, за різними предметами або бути прив'язані до чогось, та навіть закопані під землю. Щоб вберегти себе, своїх рідних та друзів, ми разом опануємо суперздібності. Суперздібність номер 1. Будь уважним. Суперздібність номер 2. Не підходь. Суперздібність номер 3. Не чіпай. І суперздібність номер 4. Поклич дорослого та зателефонуй за номером 101. Подивись на дитячий майданчик, скільки всього розкидано. Як тобі здається, чи безпечно тут? Чи можна гратися на цьому майданчику? Ні, небезпечно і не можна гратися. Давай уважно розглянемо. Пам'ятаєш суперздібність номер 1? Бути уважним. Ми бачимо багато речей і навіть дивні предмети. Та це ж міни! І навіть ведмедик та рюкзачок можуть бути заміновані. Пригадай про суперздібність номер 2. Не підходь та номер 3 не чіпай. Адже ми не знаємо, чиї вони і хто їх сюди приніс. А що ще потрібно зробити? Пригадуєш суперздібність номер 4? Поклич дорослих та зателефонуй за номером 101. За номером 101 викликають спеціально підготовлених людей. Вони проводять розмінування, щоб ніхто не постраждав. Також ти можеш побачити такі знаки та стрічки. Це означає, що тебе хочуть попередити про небезпеку. Наближатися або гуляти по цій ділянці землі небезпечно для життя. Я дякую тобі за увагу. Будь обережним та не забувай про свої суперздібності. Па-па!